У Сумському ліцеї «Просперітас» розпочався новий навчальний рік. Для колективу закладу він ювілейний, оскільки в цьому навчальному році ліцей відзначає 30 років.
Я думаю, що цей рік він, мабуть, особливий ще в тому сенсі, що ми призвичаїлися жити в війні. Призвичаїлися жити в війні, працювати в війні, виконувати свою щоденну роботу, незважаючи ні на що, тільки змінюючи місце з класу, переходячи в укриття, з укриття піднімаючись до класу.
Сьогодні укриття – це повноцінний навчальний простір, розповідає директорка закладу. За кожним класом закріплений власний навчальний кабінет із партами і всім необхідним для навчання, аби у разі оголошення повітряної тривоги спустити дітей у безпечне місце і не відриватися від освітнього процесу.
В них є зони для навчання, зони відпочинку, і це дає можливість дітям чітко орієнтуватися, переходячи з одного місця на інше, вони перелаштовуються на те, чим вони будуть в даний час займатися. Це дуже важливо з точки зору психіки дітей.
До нових умов навчання адаптувалися і діти, і самі вчителі.
Наша школа багато робить для того, щоб діти мали процес навчання, не відволікаючись на ось ці тривоги. На жаль, звісно, коли тривоги бувають, то у нас є дуже гарне сховище. Діти спускаються в сховище, сховище облаштоване, облаштоване правильно і комфортно для навчання. Тобто у нас є парта, є дошки, тобто ми спускаємося і маємо повноцінний навчальний процес.
На сьогодні більшість учнів ліцею навчаються у форматі офлайн. Школярі активно працюють у навчальних класах. Уроки історії, літератури, географії, вивчення точних наук. Аби освітній процес був результативним, підходи до роботи із дітьми щороку намагаються осучаснювати, розповідають вчителі.
Дев'ятий рік працюю, і дев'ятий рік у нас реформи, зміни, нові методи. Кожен вчитель вдосконалюється, адміністрація пропонує нам дуже безліч багато нових якихось новинок. В принципі, кордонів немає ніяких, за що я люблю свою роботу, що можу працювати натхненно, творчо, креативно, і це тільки заохочується. Ми працюємо з дітьми, все, аби тільки вони розвивалися і отримували знання.
Якісна освіта і безпека учнів – це два ключові завдання, над забезпеченням яких сьогодні працює ліцей, говорить керівниця закладу.
Після літа, після відпочинку вони приходять іншими щороку, а цей рік вони прийшли зовсім іншими. І кожній дитині треба дати тепло, кожній дитині її треба зігріти, обігріти, підтримати. Тому що ми розуміємо, що війна вона має залишитися за стінами школи.
Діти, які перебувають за межами міста або ж нині проживають за кордоном, мають можливість навчатися за окремим графіком, аби на рівні із іншими школярами ліцею повноцінно засвоювати навчальну програму.